Хвороба Ігоря Вардинця не надумана, кажуть медики. У кардіологію другої міської лікарні, де вже раніше лікувався, він знову потрапив тридцятого березня цього року, розповідає лікар медзакладу. Там пацієнт переніс важку операцію на серці.
Йому було проведено ургентне, ургентну коронарографію. Було виявлено багатосудинне ураження, там практично всі коронарні артерії мають критичні стенози, і було встановлено йому стент в ділянку найбільш вираженого ураження коронарних судин в передню міжшлуночкову гілку лівої коронарної артерії. Втручання було дуже важке, стан пацієнта залишався критичним. Фактично втручання тривало чотири з половиною години.
Вже тоді медики призначили Ігорю Вардинцю ще одну операцію – аортокоронарне шунтування. Зробити її чоловік вирішив у німецькій клініці. Скандал, пов'язаний з отриманням двохсот тисяч гривень хабара, в якому підозрюють керівника Тернопільської районної лікарні Ігоря Вардинця, спричинив погіршення стану його здоров'я. Адже затримували чоловіка в лікарні, кажуть родичі.
Ігор Степанович не був виписаний з поліклініки.
Інтенсивної. Тобто на момент, коли його затримували, зафіксували цей факт, він перебував в стаціонарі, так?
Так, він знаходив, він знаходився. Так, так, так.
Так.
Його почали викручувати руки, дьоргати, вірвалися в палату е, працівники міліції, витягували дружину, крутили її руки. Вони прямо це все проводили в реанімації, і в Ігоря Степановича стався повторний рецидив інфаркту.
У неділю двадцять шостого квітня міліціонери повернули реанімобіль, який віз Ігоря Вардинця на лікування за кордон. Кажуть, він знаходиться під слідством і спочатку має з'явитись у суд для обрання запобіжного заходу. Нині пацієнт лікується у кардіології другої міської лікарні Тернополя.
Стан залишається тяжким, в нього є нестабільні показники гемодинаміки, періодично підвищується тиск, періодично повторюються болі за грудиною. І, в... і звичайно, він потребує, скажімо так, термінового аортокоронарного шунтування.
Медики кажуть, стан здоров'я пацієнта не дозволяє проводити з ним слідчі дії і брати участь у судових засіданнях. Про це вони зазначили у своїх письмових висновках.
Даний діагноз передбачає постільний режим і забороною, забороною активних рухових дій, тим більше нервово-психологічних навантажень. Крім того, режим реанімаційного відділення виключає можливість вільного відвідування таких хворих. Одночасно ми обурені висуненими звинуваченнями з огляду на вище наведене, так і діями наших охоронців щодо розслідування даної справи.
На захист свого керівника став не лише колектив Тернопільської районної лікарні, а й представники українського козацтва, громадських організацій, депутати обласної ради, священики. Вимагають призупинити слідчі дії, дати можливість вилікуватись, а тоді вже провести об'єктивне розслідування. Сам підозрюваний свій протест висловлює відмовою від їжі.
Спочатку Ігор Степанович об'явив голодування. Стан його здоров'я з кожною годиною погіршується, тому що там закривається судина, і будь-який стрес, будь-яка ситуація може призвести до його леталь... летального випадку. Все, він може померти.
Тому нам необхідно Ігоря Степановича доставити на операцію. Він нікуди не збирається ні втікати, він хоче пролікувати своє серце, щоб бути здоровим. І після того, щоб суд все в, в рамках правового поля все вирішив так, як воно, так, як воно є.